На вулиці то світліше, то знову небо хмуриться, типова весна. Але саме дев'ятнадцятого травня буде той день, коли варто знати, де буде спокійно, а де погода зміниться раптово. На Київщині температура вдень підніметься до шістнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс шести. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується мінлива хмарність, імовірність опадів невелика. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс чотири. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Вітер західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Сонце час від часу виглядатиме з-за хмар, імовірність опадів мінімальна. На Сумщині температура вдень буде чотирнадцять градусів тепла, а вночі плюс вісім градусів. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з дощем. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме шістнадцять градусів тепла, а вночі буде близько плюс десяти. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі буде близько плюс одинадцяти градусів. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується хмарна погода з незначними опадами. У Луганській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі – плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. День буде з перемінною хмарністю, без опадів. На півдні. В Одеській області температура вдень буде вісімнадцять градусів тепла, а вночі плюс одинадцять. Вітер південний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде змінна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність, опадів не очікується. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дванадцять. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Очікується малохмарний день, без опадів. У Запорізькій області температура вдень сягне двадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять градусів. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з невеликим дощем.
У Криму температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо залишатиметься з перемінною хмарністю, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується похмурий день з дощем. В Івано-Франківській області температура вдень буде шість градусів тепла, а вночі плюс сім. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність із сильним дощем. У Тернопільській області температура вдень підніметься до шести градусів тепла, а вночі очікується плюс чотири. Вітер південно-західний, швидкість три метри за секунду. Небо буде щільно вкрите хмарами, з дощем. Якщо ви регулярно слухаєте наші прогнози і вам подобається такий формат, не забудьте натиснути «Підписатися» і поставити лайк під цим відео. Це простий жест, але саме він наближає нас до мети – п'ятдесят тисяч підписників на каналі. У Чернівецькій області температура вдень складе дванадцять градусів тепла, а вночі плюс п'ять. Вітер північно-західний, швидкість три метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься похмура погода з опадами. У Закарпатській області температура вдень становитиме одинадцять градусів тепла, а вночі буде плюс сім. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. У Рівненській області температура вдень буде одинадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ять. Небо затягне хмарами, можливий короткочасний дощ. У Волинській області температура вдень становитиме дванадцять градусів тепла, а вночі буде плюс шість. Небо залишатиметься затягнутим хмарами впродовж дня, можливий невеликий дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до тринадцяти градусів тепла, а вночі впаде до плюс чотирьох. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без суттєвих опадів. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе вісімнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Вітер південно-західний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Хмарність буде змінною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується хмарна погода з дощем.
У Черкаській області температура вдень буде сімнадцять градусів тепла, а вночі плюс десять. Вітер південно-західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність з можливістю невеликого дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Вітер західний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Очікується хмарний день з дощем. У Вінницькій області температура вдень становитиме п'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість. Вітер південно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до шести метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, можливий невеликий дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось такою погода буде дев'ятнадцятого травня. Бережіть себе, одягайтесь по погоді. І нехай погода не псує вам настрою. До зустрічі вже завтра.